Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 23 та 24 червня 2024 року. Сьогодні 23 червня. Спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Козоріг. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами при температурі нижче плюс 30 градусів. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це час спаленого шляху місяця. Але можна збирати врожай для збереження. 23 червня сприятливий день для різних заготівель та для квашення капусти. Важливо для здоров'я на 23 червня. Не можна використовувати для харчування каву, шоколад, алкоголь, жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонези та сіль. А готуємо такі страви. Страви з морської риби, молочних, кисломолочних продуктів, з пісного м'яса. Відварюйте варені яйця, їжте, готуйте макаронні вироби, свіжі та відварені овочі дуже корисні, вітамінна зелень, свіжі ягоди, фрукти. Для приготування страв використовуйте рослинні олії і пийте чай із шипшини. Смачного вам! Завтра, 24 червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Для селекціонерів це сприятливий день для випробовування нових сортів овочів та квітів. Для інших городників це день, коли нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Ще в цю добу працюють енергії спаленого шляху місяця. Вони завершуються о 4 годині 8 хвилин, але ця доба ще не підходить для зелених операцій, тим більше для обрізки садових рослин. Але можна і потрібно, якщо є дозрілий врожай, будь ласка, збирайте врожай цибулі, часнику для збереження. 24 червня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 24 червня. Що тут треба знати? Відмовтесь, будь ласка, від солодощів, від шоколаду, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від картоплі та грибів.
А що готуємо? Готуємо смачні каші, гречану, пшеничну, вівсяну. Готуємо страви із риби, з морепродуктів, з м'яса. До страв дуже гарно в цей час використовувати хліб з висівками. Овочі та фрукти повинні бути без термічної обробки, свіженькі їмо. Використовуємо для приготування молочно-кислі продукти, їмо і п'ємо горіхи, какао, мед. Готуємо квасолю та сою і п'ємо чай з ромашки та каркаде. Смачного всім вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам всім у всіх-усіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!